Вправа 1559. У якій чверті розміщуються точки? Ну що ж, стартуємо. Я переніс з підручника позначення чвертей на координатній площині. Бачите, що тут у нас є перша чверть, друга, третя і четверта чверть. В залежності від знаків по осі абсцис і ординат, тут розрізняють, тоді точки можуть бути в різних чвертях. Дивимося, точка А, в неї координата мінус 3 і 7. Тобто по осі абсцис від'ємна, по осі ординат додатня, то це у нас буде друга чверть, вона тут позначена і підписана, друга чверть. То записуємо тоді, що це у нас буде у другій чверті. Пишемо у другій чверті. У другій чверті. Далі точка Б 0,9 і 0,4. Це обидва числа у нас додатні, тобто вона буде десь в цій області, це буде перша чверть. Записуємо у першій чверті. Є. Точка С з координатами мінус 1 п'ята і мінус 2 сьомі. Ну, якщо обидві у нас точки, обидві координати точки у нас від'ємні, то це у нас третя чверть. Ось тут позначено. Так, записуємо, що це у нас буде у, пишемо третій чверті. Є. Ну і точка D з координатою 7,9 мінус 12,5. По х х додатня, по y від'ємна, це буде ось ця четверта чверть, ну або плюс і мінус, це координати точок. Тобто це в наш випадок, записуємо, що це буде тоді четверта у четвертій чверті. Є. Ну що ж, ось таке завдання про розташування чвертей на координатній площині. На цьому вправу завершено.